Я рахую, що це патріотичне свято і що День Незалежності. Ну,
Ви будете відзначати? Маю на увазі, це звичайний день для вас або дійсно щось важливе?
я на даний момент, на даний час я в санаторії Хмільник знаходжусь, на лікуванні. Наприклад, взяла для цього свята, я взяла туди вишиту вишиванку.
Ого.
І все та. Ну, це таке.
Нічого собі.
Патріотично.
Так, це я, ну я таке, да. Я відрізок життя вже проживаю у Львові, то в мене вже чуть-чуть щось є таке. Да, патріотизму такого, так.
А парад треба проводити, як вважаєте?
Парад.
Ну, якщо тихо, мирно, чого б ні? Бо це, знаєш, ця така зараз обстановка.
І взагалі я рахую, якщо потратити гроші на парад, кошти, то краще допомогти якійсь дитині протез зробити.
За ці кошти?
За ті кошти, так. Я так рахую. Я рахую, не знаю. Ну, це у нас так витрачається багато коштів, а ці діти без рук, без ніг, це на світі.
День Незалежності. Прекрасна тема.
Да. Какой
Що для вас означає День Незалежності? Це свято, або просто вихідний, або його взагалі не треба відзначати?
И нужно ли проводить парад?
Ага. Но мне кажется, нужно проводить парад. Но все-таки Украина стала независимой от Советского Союза.
До того ж, це вже 25 років, це як юбілей, тому можна раз в 5-10 років проводити парад.
Как думаете?
Не, ну это праздник, я считаю.
Ну, а вот лично для вас, что это означает?
Праздник, ну вот День независимости Украины. <laughs> Отмечать, выйти в город погулять, отдохнуть.
А как вы думаете, нужно проводить парад? Ну, вот как в Киеве, допустим.
Парад? Я думаю, не обязательно.
Не обязательно. Можно без этого обойтись, так?
Да.
Не знаю, навіть. Не знаю, як вам сказати.
Ну, тобто, можливо, ну, треба влаштовувати парад або ні.
Це свято, чи вихідний день, чи його взагалі не треба?
Вихідний день потрібно зробити вихідний день людям.
Ага.
Я так вважаю.
А як його провести?
Відпочити.
<laughs> Ну, тобто відзначати потрібно, так?
Так.
А ви будете відзначати?
Так.
Відзначати треба, тому що це люди, які набули незалежність в нашій країні. Вони почули смак волі, висказування своїх думок. Я думаю, що це підростаюче покоління, воно буде ще більш краще жити. Я сподіваюся так.
А що саме для вас означає це свято?
Ну, свято, що ми позбавились посткомуністичного режиму і стали на свій шлях розвитку. Що я ще можу додати?
Ну, для мене День Незалежності, в принципі, це як для кожного українця щось таке свято, таке велике, що воно щось значить, як я навіть не знаю.
Ну, ти будеш відзначати, наприклад?
Звичайно.
А як?
Так, в центрі будуть якісь різні
А як гадаєш, чи треба влаштовувати парад, наприклад?
Парад, в принципі, мені байдуже, чи його влаштовують, чи ні.
Ну, від цього не зміниться значення свята, да?
Ні.
Тобто.